Трішки видихнемо. В Києві встановили п'ятиметровий бюст Тараса Шевченка. Ця інсталяція інтерактивна, адже можна зайти навіть всередину Тараса Григоровича, послухати вірші поета. Ну і що ще незвичного в цій інсталяції, яка особливість цього об'єкта загалом, розкаже зараз моя колега Маргарита Назаренко. Маргарито, вітаю тебе, впізнаю рідні місця в парку Шевченка, але хочеться почути про те, що ще не бачилося. Розкажи, будь ласка, про цю інсталяцію.
Вітаю, Сергій, вітаю, шановні глядачі. Зараз ми перебуваємо в самому серці столиці, а саме, а саме в парку імені Тараса Шевченка. І тут встановили незвичну інсталяцію, присвячену Кобзарю. Тож ви готові це побачити? Зараз мій оператор вам покаже. Перед вами величезний бюст Шевченка, який зібрав собі цілий світ. І це не перебільшення. Адже завдяки спеціальним е, інтерактивним вічок відвідувачі можуть побачити вісімдесят куточків світу, де встановлені саме пам'ятники Тарасу Шевченка. Це і Вашингтон, і Пекін, і Рим, і інші страни. Тож географія дійсно вражає. Зазначу, що Тарас Шевченко побив усі рекорди культурних діячів за кількістю встановлених йому пам'ятників. Їх понад тисяча на чотирьох континентах. Тож, а що думають про цю інсталяцію кияни, давайте послухаємо в прямій мові.
Ми в шоці, побачивши Тараса такого розміру. Ні, ну прикольно, дуже цікаво, коли йдеш і тут е, така фігура.
Мене вражає те, що про Тараса Шевченка знають в всьому світі, і така інсталяція показує всю велич нашої культури.
Я побачила цю інсталяцію, і це е, мене вражило дуже. І е, я вважаю, що е, ну, всі інсталяції – це дуже класно, е, особливо в цьому парку, тому що я кожен день тут хожу. Е, і це дуже автентично, це дуже по-нашому.
Тож зазначу, що за проєктом стоїть масштабна праця, адже понад ста людей були залучені, аби відзняти відео та фотоматеріали для цієї інсталяції. Тож зараз я пропоную вам зайти трошки всередину та подивитися. Зазначається, що усередині бюста також звучать вірші Шевченка, а також можна пройти інтерактивний текст, тест на знання саме творчості Кобзаря. Тож тут також працюють дівчата, які допомагають розібратися з цією інсталяцією. Тож, добрий день. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Ірина.
Ірина, розкажіть, будь ласка, загалом про цю інсталяцію, як вона працює, що взагалі всередині?
А, дивіться, це виставка присвячена пам'ятникам Тараса Шевченка. Е, Проект називається «Світ очима Шевченка». Е, За підтримки Віза, е, де прагнеш е, всюди. А, так, е,
Дівчата просто сьогодні працюють дуже довго, цілий день вони показують людям та розповідають про цю інсталяцію. Тож,
Прошу. Е, За підтримки Віза, всюди, де прагнеш бути, е, також за Міністерство закордонних справ України е, і проект е, Ukraine Wow. От, е, існує бе- е, більше тисячі пам'ятників по всьому світу Шевченка. Е, Деякі з них ми можемо запропонувати інтерактивно, е, підключитись, подивитися, що бачить саме пам'ятник у тому чи іншому місті.
тобто я правильно розумію, що е, люди можуть подивитися на світ саме з очей Кобзаря, так би мовити.
Так, так.
Так, ось бачите, дуже цікава інсталяція, і вона буде працювати по п'ятнадцяте серпня, правильно? Тож усі, хто хоче завітати та подивитися на світ е, з очей Кобзаря, тож всіх запрошують до п'ятнадцятого серпня в парк імені Тараса Шевченка. Тож наразі в мене все, все, передаю слово в студію.
Дякую дуже, дуже дякую тобі, Маргарито, за цей такий світлий, не побоюсь цього слова, промінчик інформаційний в тому потоці е, якогось мороку, в якому ми перебуваємо останнім часом. Але, але шукайте світло, друзі, як би то пафосно і начебто банально не звучало.